Друзі, все дуже просто. Коли ви розпакували свою Colo-Vada Light, відкриваєте, а тут бачите безліч різненьких книжечок. Так? Безліч і три коробочки. Три коробочки. Перший етап, другий етап, третій етап. Беремо і шукаємо мову. Тут написано, які є мови. Так? Беремо, шукаємо мову, яку нам необхідно. Так. Е, написано, наприклад, перший етап рано і ввечері. Тобто рано і ввечері детокс один, детокс два і грін-грін. Ввечері так само детокс один, детокс два і грін-грін. По дві капсули. Значить, беремо перший етап і шукаємо. Ага, один детокс, детокс два і грін-грін. Ось так вони виглядають. Грін-грін, детокс один, детокс два. З кожного беремо рано і ввечері по дві капсули. Це перший етап.